Вітаю, друзі! Зараз я трошки розповім про сервер DayZ, на якому я граю. Поїхали! Отже, тут є алтар. При заході на алтар з лівого боку знаходиться гараж. Відповідно, в гаражі можна придбати безліч автівок. Вибір великий, аби тільки но у вас вистачало на це все коштів. Кошти тут, до речі, можна заробити по-різному. В гаражі є дядько, який продає запчастини як загального плану, так і до кожної автівки окремо. Звісно ж, тут є віртуальний гараж, куди можна машину поставити, потім її забрати і подорожувати собі по мапі. В чому прикол, до речі, цього сервера, що мені подобається, я вам також розповім трошечки пізніше. Тут є місце для зберігання своїх особистих речей, якщо я не помиляюся, на сто слотів. Ви можете сюди зайти і те, що вам зараз не потрібно, лишити тут. Є чудова медсестра, в якої можна купити ліки, але знову ж таки для цього потрібні кошти. Є різні чолов'яги, в яких можна купити одяг, в яких можна купити рюкзаки, можна купити зброю, можна купити набої і всілякі приколюхи до зброї, типу магазинів, прицілів і так далі, і так далі. Вибір зброї у цих продавців невеликий, тому що основну масу можна знайти на воєнках і не тільки. Але для початку хоч щось ви вже можете собі тут придбати і піти постріляти як зомбаків, так і пострілятися з іншими гравцями. А от з цього чолов'яги я собі особисто придбав рюкзачок на сто двадцять комірок. Не дешевий, але, вибачте на хвилиночку, сто двадцять комірок. Є банкомат, де ви можете зберігати свої кошти, щоб не носити їх з собою. Є ось така прикольна жіночка, яка також продає різні цікаві приколюшки. Є бак для сміття, якщо вам щось не потрібне, ви можете туди викинути. Є дядько, який займається продажами всього, що потрібно для риболовлі, а також ви йому можете продавати рибу.
Є жіночка, в якої ви можете купити собі те, що вам потрібно для вашого будиночку, для вашої бази. А це я вийшов не в ту дверь. Хтось заходить не в ту дверь, а я вийшов не в ту дверь. Також є чолов'яга, який продає деякі цікаві предмети, типу набори для шиття шкіри, для того, щоб поремонтувати ваше взуття, ваш одяг і так далі. Ліхтарики, каструльки і, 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 і все таке інше. Це все можна подивитися безпосередньо вже на сервері. Також є ось таке цікаве приміщення, з правого боку знаходиться бармен, з лівого боку якийсь цікавий дядько, а на горі знаходиться ще мисливець, який купує голови тварин, а також їхні шкіри. На цьому також можна заробляти. Ще одна фішка цього серверу – це колесо фортуни. Кожен гравець, який тут грає, може раз в день її покрутити і отримати безкоштовно щось цікавеньке, можливо, навіть щось корисне. Тепер дивіться, особливість, яка мені дуже подобається, це гібридний сервер. Все, що йде від берегової лінії до синьої лінії, це все PvE зона, де ви можете просто собі бігати, бігати, лутатися, фармити, заробляти кошти і так далі. Все, що від синьої лінії вглиб мапи, це все pvp зона. Є один нюанс. В суботу та неділю з двадцятої до двадцять третьої години вся мапа стає pvp зоною. Так би мовити, raid time. Ви можете в будь-якій точці мапи перестрілювати з іншими гравцями, а також рейдити бази і так далі. Є ось така хрінь, називається нафтова станція, вона знаходиться в океані, там є купа всіляких смачних речей. Реалістичне поводження машини. Колеса можуть відпадати, якщо їх не прикрутити. Дохід професіями. Можна розводити бджіл, вирощувати різні культури тощо. По всій мапі можна знайти скрині, які можна відкрити тільки ключем, і також можна знайти ключі, в описі яких є підказка, де шукати скриню від цього ключа. Схованки розкинуті по мапі, в яких можна знайти цінний лут. Бункер, в якому можна знайти топову зброю та сейфи, які можна відкрити картками доступу, різний рівень карток для різного рівня сейфів. Потрапити в бункер не просто, потрібно знайти картку доступу, яка спавниться тільки в локації з хімічною зоною. Унікальний мапінг. Дуже багато змін у мапі світу, які додають в гру унікальні об'єкти. Цього немає на інших серверах.
Також тут можна мило спати зі своїм другом у кущиках, можна ловити з ним рибу, а також знаходити різні цікаві предмети для того, щоб було веселіше грати у цю прекрасну гру DayZ. Ну, що я можу сказати? Приколюх тут вистачає. Запрошую на сервер. Посилання на Discord сервер знаходиться в описі під цим відео. Підтримайте український контент, грайте на українських серверах, підтримайте українських стрімерів. Будь-яка гра, будь-який контент. Підтримайте саме українськомовних стрімерів. Ваша вподобайка, коментар, репост, підписочка на мій канал для мене дуже-дуже важливі. Дякую за перегляд. До зустрічі на стрімах. Побачимося.